Всім привіт і слава Україні! Отакий чималенький пакуночок я принесла собі з нової пошти. Я щаслива. Не знаю, чи буду я щаслива, коли я відкрию цю коробку, але поки несла, то щастя мене переповнювало. Я зайшла до квіткового магазину і придбала іще собі от таку красоту. Подивіться, який гарненький кактус. У мене такого нема. Тепер буде. Ще я придбала засіб, бо в мене закінчився то квітофор. Засіб від хвороб і гнилі. Я на всяк випадок тепер обов'язково обробляю всі нові рослини, та й ті, що в мене ростуть, як тільки бачу якесь погіршення їх здоров'ячка або якісь плями на листях, то я обробляю їх саме оцим препаратом. Це не реклама, це констатація фактів догляду у моїх умовах. По-перше, це український виробник, це Харківська область. Ой, зараз ми з вами подивимось. Точніше, Харківська область, місто Дергачі. По-друге, це третій клас безпеки, тобто він не шкідливий ані для людей, ані для тварин. По-третє, це подвійна дія. Цей засіб і лікує, і підсилює імунітет. Ви знаєте, мені останнім часом цей препарат дуже до вподоби. У мене досить препаратів є у користуванні, але мені подобається, що цей засіб не багато коштів стоїть, то п'ятдесят гривень отака пляшечка, і він вже розведений, він готовий до використання і завжди стоїть в мене на поготові. Отакий препарат. А зараз я відкрию свій коробочок щастя і покажу, що там. Коли я відкрила коробочку і побачила там маленькі такі, худенькі такі пакуночки, я трохи засмутилась, бо вартість цієї коробочки повністю сто процентів мої відпускні. Так, я не казала вам, я від завтра у відпустці. І у зв'язку з тим, що я нікуди не збираюся їхати відпочивати, я буду насолоджуватися життям вдома, поряд зі своєю родиною, поряд із своїми орхідеями, я вирішила зробити собі хоч щось приємне. І на всі відпускні я наобирала собі орхідей. Засмутилась, мало того сказати. Пішла, заварила собі Заспокійливої кави з канабісом попила і повернулася до своїх орхідей. Набрала в маленьке відеречко чистої водички, додала дві краплі циркону і тепер буду викупувати, вимивати, вмивати своїх новеньких орхідей. Почну із того, що не зовсім до вподоби. Так це оця рослинка. Я буду додавати вам фото квітування кожної рослини після розповіді про неї. Така рослина в мене є, але іншої варіації, і я вам її нещодавно показувала, ота, що квітне на длинних квітконосах біленькими квіточками. Дивлюся, ой, це така манюня. Ростити мені її, ну, років п'ять. Це швертер. І ця рослинка має назву, ось зараз, отаку. Ця рослина я спеціально купувала для свого орхідаріуму. Хотіла, щоб поряд було дві подібні орхідеї з такими вієрочками. Тут трохи загнуті листячка, але вони з часом розправляться. Ну, рослинка, як мені здається, то як порівнювати із моєю попередньою, то ця дуже маленька. Іди, покупайся, моя манюня. Покупайся, поплавай, напийся. Так, наступна рослина, яку я бажала вже дуже давно. Вона також не доросла. Ось бачите, які вона має псевдобульбочки, але вона так класно квітне. Мені так подобається, як вона квітне. І я зробила правильно, що я купила отой препарат квітофор, бо саме от такі явища, коли приїжджають з отаким листям, пошкодженим листям, воно упріло, воно просто упріло, бо у нас в Україні стоїть спека, страшна спека, а рослини все ж таки, вони потребують повітря, особливо коли їм Дуже жарко, спекотно, вони потребують багато повітря. А в закритій коробці, замотаними в газету, вони не дихають і отак упрівають листячка. Але це не страшно, зовсім не страшно, все буде з ним добре, воно здорова, гарна рослина. Корінці закуклені, бачите, в них ледь-ледь виглядають зелені кінчики, тобто вона нап'ється, вона потрапить у вологий стан, у середовище вологе, світле, і вона відійде, все буде з нею добре. Така гарнюня. Це також швертер і має назву вона от таку. Бронхтонія. Дуже красива рослина, мені подобається. І колір мій улюблений. Наступна рослина – це видова катлея, катлея Акланді. Вона маленька. Але мені дуже потрібна була Акланді варіації Black, тобто чорні квіти має. Ну, вигляд в неї не можна сказати, що на п'ятірку, але вигляд задовільний. Рослинка маленька, хоч і акланді орхідеї невеликі, катлеї маю на увазі акланді, але ця все рівно дуже-дуже мала. Як бачите, в неї були корінці, тут навіть щось іще хотіло рости, а може і буде ще рости оцей зростик, не знаю. Веламен вже знятий, тобто цю рослину дістали з ґрунту. Ну, Оля і попереджувала, що деякі рослини приїдуть занадто вологі, то вона буде доставати їх із ґрунта і відправляти їх з голою кореневою сухими. І я вважаю, що вона правильно зробила, бо в таку спеку, тим паче в таку спеку в вологому стані, то то загибель для орхідеї. Вон в неї новий зростик росте. Ну, цю манюню мені вирощувати років п'ять також. Але все рівно я радію хоча б тому, що це, якщо вона заквітне так, як я хочу, що це буде акланді з чорними квітами, то я буду щаслива. Іди купайся, манюня. От вона також піде купатися.
Вон, їх там вже троє. Ця рослинка, це катлея, вона вже майже доросла. Ця рослина майже достигла віку квітування, але ще рік піде на її адаптацію, другий рік, поки вона наростить нові псевдобульбочки. Он, бачите, іде одна, один зростик іде від самої крайньої псевдобульби, тобто правильно йде, а другий зріст, я дивлюся, ззаду. Може, тут дві рослини в одному горщику було, я не знаю. Я спробую зараз розмочити цей моховий ком. Оля також діставала їх із горщиків, бо вологі були, сушила. І отак от, отаким комочком відправляла. Це Брасолаєлія катлея Faikon Ball. Це катлея Кандібал на Софроніті Сернуа. Це маленька рослина, невеличка, вона і буде невеличкою. Це саме така, яку я і хотіла. Я люблю маленькі катлейки. Дуже люблю, а кроси на софронітісів в мене йдуть гарно при моєму освітленні. Їм вистачає мого сонячного освітлення. Тож я гадаю, що з цією рослинкою буде все добре. Цю рослину я отут викопувати не буду. Я наберу трохи водички у чашечку, її поставлю, щоб моховий ком набирав водичку отак знизу і не повністю, не до самої ризоми, бо мені треба просто розмочити цей моховий ком, щоб його спробувати розібрати. Це Dendrobium bellatulum. Це, любі мої, спроба номер три. Я вже третій раз намагаюся виростити цей дендробіум. Один загинув одразу, другий зараз стоїть не живий, не мертвий в орхідаріумі. І тому, як я побачила, Оля показала в теплиці <clears throat> оцю рослину, то я одразу написала їй: будь ласочка, обери мені белатулума, бо мої попередні були навіть розміром в два, а то й в три рази менші. А це дуже-дуже гарна рослина, мені до вподоби. Він також він переселиться у горщик, переселиться у ґрунт мох із корою і поки що буде зростати в орхідаріумі. Ви знаєте, це оцей дендробіум bellatulum, що хочу сказати, ну це по своїм, <clears throat> по своїм спостеріганням, він не любить водопроводної води. Його треба поливати чистою водою і дуже-дуже обережно відноситись до його вдобрювання. Краще його не вдобрювати, ніж його перекормити. Це теплий дендробіум, він практично не має періоду спокою, любить знаходитися в теплі, у волозі. То я гадаю, що оцей дендробіум точно приживеться. Також туди його відправляти не буду, бо наберу стаканчик водички і буду поступово, дуже поступово його промочувати, бо саме цей дендробіум, я так чогось гадаю, що зараз пересаджувати я не буду. Тому я буду поступово зволожувати декілька днів потроху по столовій ложці, буду додавати і додавати водички, поки мох стане не мокрим, а вологим. Це моя втіха. І також, бачите, яке листячко, упріле листячко. Оп, і воно відпало. От і добре. Бо є ще таке листячко, підгнивше з оселеним чорним грибком. Тому оце листя, оце листячко, я йому відріжу. Це, друзі мої, спроба номер два. Це Encyclia vitellina. Доросла рослина з новим ростом. Ой, зараз. З двома ростами, мама дорогенька. А ну-ка, витрусюйся, витрусюйся, витрусюйся. Причудова коренева, просто причудова. І тадам-тадам, тадам-тадам, мам, от таким квітконосом. Моя яскрава помаранчева красуня. Як я люблю тебе. Отака краса. Мені дуже-дуже подобається ця енциклія. Encyclia vitellina. Складнощі в її догляді так то є те, що вона холодниця. Вона не переносить жари, тому на вулиці їй точно не місце. Вона буде зростати вдома, бо вдома все ж таки прохолодніше, ніж на лоджії. Ну, а в зимовий час вона буде навпаки проводити на лоджії, бо там для неї буде досить прохолодно. Отака краса.
А, ой, вішенка на торті. А вішенка на торті моя мрія. Фаленопсис, якого мені не вистачало. Тепер в мене повний фарш, повний набір. По українській зарплатні я вивалила за цей фаленопсис скажені кошти. Ви скажете, от дурна. А я, я тішуся. Нарешті в мене є такий красень. Подивіться, яке гарне і красиве в нього листя. Молоденький листочок, він випрямиться, все буде в нього гарно. І оці пошкодження на листях, то не страшні, то механічні пошкодження. Але подивіться, це доросла рослина, це не підліток, це доросла рослина. Он навіть був квітконос, яка здорова, красива. Шия в нього, бачите? Повітряні корінці є. І горщик. Горщик маленький, це шестірка, мабуть, або п'ятірка, ні, шестірка, або дев'яточка. Ну, ви бачите, що горщик вміщується в мене в руці, але подивіться, яке коріння, сногсшибательне коріння. Я в захваті, справді. От грохнула гроші і не шкодую. Бо оце все, оце все не страшне. Зовсім не страшне. Він обробиться, як і всі, від хвороб. Оці всі плямочки обробляться зеленкою. Це нічого тут страшного я не бачу. А ну, зараз я помацаю пальцями. Це, як мені здається, набряк. Це набряк в нього. Бачите, який. Ну, то нічого. Ми одіп'ємося, помиємося, розгорнемо оцей листик. І щастя в домі. Отож, дивлюсь на свої рослинки, а у мене вже рояться думки. Ви скажете, от дурна баба, ну чого їй не йметься? А мені не йметься. І знаєте чого? Бо в мене вже все ж таки, знаєте, якась потрохи з'являється впевненість сама в собі. Я хочу катлею віоласію.
Я розумію, що це дуже-дуже складна катлея, особливо для наших <laughs> українських умов на сьогодення, бо вона не переносить холодів. Але я вже трохи навіть придумала, де її примостити і як спробувати її вирощувати. І сьогодні зранку передивлялася, яких катлей взагалі в мене ще видів немає, то зрозуміла, що в мене немає катлеї Максими. Ну, мені обіцяли дівчата дехто дати поділку від своєї Максими, але я чекала, чекала, не дочекалася. Сезон закінчується, в холоди купувати катлеї мені не хочеться, то в мене вже рояться думки. От вийду на роботу, трохи підзароблю грошенят і куплю собі іще оці дві катлеї. І, як ото кажуть, досить різні види катлей в мене є. Буду вирощувати те, що є. Це я сама собі даю установу, що треба вже закатати губу, бо ставити їх нема де, і часу все більше і більше вони займають. Я перетворююсь в рабу. А на сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, щастя, добра. Тримайтесь, мої любі українці. Ми обов'язково здолаємо цю рашистську орду, земля їм бетоном. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть цим клятим ворогам! Тримаємось! Пока!